Сонь.
Угу, Опа.
Соня. Дітки.
Що ти?
Юля, покажи, да, Юля, покажи, будь ласка, де зайчик миє лапки.
Давай вот так. Кать, Кать, де зайчик миє лапки?
Зайчик миє.
Де цікаво, де зайчик миє лапки?
Миє, зайчик.
О, зайчик миє лапки. Миє лапки зайчик.
Миє, миє.
Лізочка, вийди, будь ласка, миє.
Як миє? Отак миє. Миє.
Софійка, Єгорчик, миє лапки зайчик.
Миє лапки. Покажіть, як миє лапки.
Тимур, там зайчик.
Ось так, зайчик.
Миє.
Юля, покажи, будь ласка, де зайчик спить.
Катя, спить зайчик.
Спить. А,
Зайчик спить. Ось!
Як зайчик спить?
чи нічого не каже?
Ось зайчик спить.
Спить зайчик ось так.
Як зайчик спить? Ось так.
Ось так спить зайчик. Ось так.
От так, да.
Молодці, діти.
Молодці, дітки.
Сиди, сиди, дивись, тетя Алла картинці.
Єгорчик, покажи, будь ласка, де зайчик миє лапки?
Де миє лапки?
Де зайчик миє лапки?
Де зайчик миє лапки?
На якій картинці миє лапки? Покажи. Покажи, де миє лапки.
Покажи, де миє лапки, Єгорчик.
Покажи, де миє лапки, зайчик. Покажи. Де? Де миє лапки? Покажи пальчиком. Єгор, покажи.
Ой-ой, картинки.
Покажи пальчиком, де миє лапки.
Де зайчик? Де зайчик миє лапки?
А що це Катя таке робить?
Ні.
Що це Катя?
Зайчик спить.
Спить. Отут миє.
Зайчик миє лапки.
Миє лапки туди, зайчик.
Що там?
Миє лапки. Віддавай тьоті Алі картинку.
Давай мені.
Дай тьоті Алі.
Зайчик миє лапки.
Молодець.
Софійка, покажи, будь ласка, де зайчик спить? Де зайчик спить? Покажи.
Ти може показуй таку щось.
Спить.
Де зайчик спить?
Де зайчик спить?
Покажи, де зайчик спить?
Де?
Отак, в лотку. Де зайчик спить?
Дивись сюди. Що мама показує, Соня?
Софійка, Сонь, подивись на маму.
Сонечка?
Де зайчик спить?
Молодець.
Покажи, де зайчик спить? Де зайчик спить? А-а-а, а-а-а, зайчик спить, покажи. А-а-а, зайчик спить.
Сиди, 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 сиди.
Сонь, покажи, де зайчик спить?
Сядь гарно.
Де зайчик спить?
Ти відволікаєш Соню, вона на тебе дивиться.
Катя.
Сонь,
Сядь.
покажи, де зайчик спить? Покажи пальчиком.
Де зайчик спить? Ось тут.
Ось зайчик спить.
Молодець.
Молодець, Сонь. Зайчик спить. А-а-а.
Так, не забирай, Єгорка, так не гарно.
Дай, будь ласка, Сонь. Дай, будь ласка, малюнок, де зайчик спить. Дай мамі.
Дай мамі, Соня.
Дай.
Мамі.
Мамі дай. Мамі дай. Дякую, Сонь.
Молодець. Сиди, сиди.
Тимурчик, покажи, будь ласка, де зайчик миє лапки?
Миє.
Миє лапки.
Молодець.
Молодець, Тимурчик.
Молодець, Соня.
Віддай, помив, миє там зайчик.
Дай, будь ласка.
Так, ось
Молодець.
Дякую. Дякую.
Катруся, покажи, будь ласка, де зайчик спить?
А там не видно тобі якраз.
Де спить зайчик?
Виходить,
Спить.
Спить.
Так спить зайчик.
другим не видно нічого.
А де він на малюночку? Де на малюночку зайчик спить?
Молодець, Катруся, молодець.
Чуєш, а так, щоб цим видно, бо тут нічого вже не видно.